Всім привіт! Мене звати Оксана Балабан, я фінансова радниця сервісу фінансового планування iPlan точка U A. Про резервний фонд або фінансову подушку безпеки чули, мабуть, усі. Але не всі знають, для чого він потрібен, як визначити суму резервного фонду, як його створити, де зберігати і коли використовувати. Поговоримо про резервний фонд. Для чого потрібен резервний фонд? Резервний фонд або подушка безпеки – це кошти, що призначені для несподіваних і невідкладних потреб. Це, по суті, наша страхівка на будь-який непередбачуваний випадок. Наприклад, зламалось авто, сусідів затопили, з роботи звільнили або ви вирішили її змінити, сімейні складнощі чи проблеми зі здоров'ям. Як визначити необхідну вам суму резервного фонду? Сума резервного фонду зазвичай складає від трьох до дванадцяти щомісячних обов'язкових витрат вашої сім'ї. До обов'язкових належать витрати на їжу, медицину, спорт, комунальні послуги і транспортні витрати. Сюди не входять витрати на розваги та відпочинок. Наприклад, ваш сімейний дохід складає тридцять тисяч гривень на місяць, а сума обов'язкових витрат дванадцять тисяч гривень. Ваш резервний фонд на три місяці складатиме тридцять шість тисяч гривень, дванадцять помножити на три, на півроку сімдесят дві тисячі гривень. Щоб визначити резервний фонд своєї родини, слід врахувати наступні фактори. Сімейний статус. Якщо ви одружені та маєте дітей, сума резервного фонду має бути вищою. Кількість джерел доходу в сім'ї. Чим їх менше, тим вищою повинна бути сума резервного фонду. Наявність медичної страхівки. Чим більше у вас медичне страхове покриття, тим меншим може бути резервний фонд. І найголовніше, як швидко ви зможете знайти роботу та наскільки затребуваною є ваша професія та кваліфікація. Загалом оптимальним вважається резервний фонд на шість місяців. Як накопичити резервний фонд? Якщо у вашій сім'ї не ведеться облік доходів та витрат, почніть відкладати щомісяця фіксовану суму, наприклад, тисячу гривень. Якщо ведете, почніть відкладати десять відсотків від своїх доходів, поступово збільшуючи цю суму. Як показує досвід, накопичення коштів – це така сама звичка, як зранку чистити зуби. І якщо ви звикнете відкладати хоча б десять відсотків, то і більшу суму накопичень теж подолаєте. А щоб психологічно легше було звикнути, налаштуйте автоматичне списання коштів з вашої картки на окремий рахунок. Де і в якій валюті зберігати резервний фонд? Розбийте свою подушку безпеки на дві-три валюти в рівних пропорціях.
Наприклад, долар плюс гривня або долар плюс гривня плюс євро. Зберігати можна вдома, але врахуйте, що інфляція щороку з'їдатиме частину ваших заощаджень. На депозитах з правом дострокового зняття і поповнення або так званій депозитній драбині. Депозитна драбина означає, що ви розбиваєте суму резервного фонду на чотири частини і через кожних три місяці оформляєте повноцінний депозит на дванадцять місяців. Таким чином ви отримаєте вищу дохідність, ніж по депозиту з правом дострокового зняття, і щокварталу матимете доступ до четвертої частини свого резервного фонду. Оптимально невелику частину до тридцяти відсотків зберігати вдома, щоб у будь-який момент можна було скористатись, решту у банку. Важливо! Резервний фонд має бути швидко доступним для вас. Він повинен бути відокремлений від інших накопичень і він повинен бути недоторканим. Коли можна використовувати кошти з подушки безпеки? Резервний фонд витрачається тільки на форс-мажорні потреби, а не на повсякденні бажання. Задайте собі три запитання для самоконтролю. Перше. Чи трапилось щось несподіване? Наприклад, звільнили з роботи, заблокували банківський рахунок, налетів ураган і пошкодив дах, авто потрапило у Д Т П, погіршило здоров'я, бізнес закрили на карантин. Друге. Чи це терміново? Зламався холодильник, в якому повно продуктів, а на дворі плюс тридцять. Розбився смартфон і ви втратили зв'язок з партнерами по роботі. І третє, чи це дійсно необхідно? Якщо це медична процедура, з якою не можна зволікати, або якщо транспортні потреби пов'язані з роботою, чи це якась незапланована поїздка, яку неможливо відкласти. Якщо ж ви витратили частину грошей з резервного фонду, у першу чергу потрібно його поповнити. Давайте підсумуємо. Резервний фонд – це ваш фінансовий захист у надзвичайних ситуаціях. Він потрібен абсолютно кожному. Резервний фонд повинен покривати від трьох до дванадцяти місяців ваших витрат. Кошти мають бути швидко доступними. Зберігаємо резервний фонд окремо від інших заощаджень. І пам'ятайте, що накопичений резервний фонд – це перший крок до вашої фінансової свободи.